Зараз я вам покажу, як одягнути тент на автомобіль. <clears throat> Замовили ви один із е, варіантів е, у нас тентик. У нас чотири є види їх фірми Кегель. Замовили. Отак от. Чехольчик, мотузочка, це задня частина. Підходите до машини. Це якщо один, нема допомоги. Підійшли на машині, розгорнули. О, бачите, хопа. Поправили і починаєте розгортати потроху. Зліва, справа. Чехольчик. Все не дуже складно, все доступно і легко. Ось. Розправляєте його. Зеркала можна складувати, можна не складати. Я сложив. В принципі, можна не складати, воно і так підходить нормально. Все поправляється гарненько. Ось так. Бачите, як чітко все гарно підходить. Розправив. Тут мотузочка, оця, що ззаді, береться і що сили є, стягуєте, в кармашок спрятали і погнали. Мембранна тканина, є різні варіанти. Ось, е, двохшаровий, трьохшаровий, чотирьохшаровий. Ось варіанти є. Ціни різні, на різні автомобілі, різні кузова, тобто седани, хетчбеки, універсали і так далі. От, так що, кому потрібна якість, топова якість, за номером телефону в шапці профіля або на сайті Автобро крапка ю а.